Доброго дня, шановні українці! З вами відьмак Павло Крук. Хочу зробити прогноз по Україні до Нового року. Будемо дивитися на рунах. Прогноз – це те, що передбачається. Люди самі змінюють, коригують майбутнє. А прогноз просто показує те, як програми енергії розподіляються до Нового року. Давайте запитаємо вам, що буде до Нового року в Україні. Які енергії пануватимуть. Україна, як егрегор, надалі буде набиратися сили, мужності, це також бойова фізична сила, але радість поглине страждання. Це говорить про те, що будемо боротися, будемо перемагати, але війна не закінчиться. Чи закінчиться війна? Що буде з війною? Давайте так запитаємо. З війною до Нового року. Війна йде повним ходом, потоком. Це вказує шлях, що ми перемагаємо для України. Тобто ми запитували, йде очищення від русофашистських окупантів, від московітів кацап. Війна буде, ось війна. І це як програма, тобто магічна, енергетична, то, що має бути. Тобто відбувається те, що має бути. Ми очищаємо Україну, буде очищення, але війна буде ще до Нового року. Але на нашу користь. Так кажуть нам руни. Це прогноз. Ми можемо тільки прискорити цей процес вливанням наших енергій, молитв, ритуалів, хто чим займається. Допомогою З С У, допомогою покарання нашого олігархату і інших інородців, які закони неадекватні приймають, забуваючи про те, що вони не безсмертні. Так, давайте ще хочу глянути, що буде з Р Ф, тому що дуже багато справедливості відкатів, турісазів на них посилається, кармічних. І глянемо, що буде з Р Ф до Нового року. Які енергії будуть на Р Ф.
Перше йде основна — це замороження, тобто в них затухання всього йде, що недоброго, ну, якось спарене затухання. Йде очищення від радості. Тобто врожай вищі сили всі, тобто світлі сили, від них відрізаються. Це урожай, що вищі сили від них відрізаються. Тобто у них все затухає, все погіршується. Навіть якщо вони там розказують, що вони там такі класні, все чудово, насправді це не так. Іде тотальне заморожування, затухання, закривання всіх доріг, усіх доріг, для всіх і усюди. І врожай тих їхніх дій — це є відсікання від світлого, від хорошого і від радості. Все. Ось так. Хочу вам нагадати, що у мене до двадцять третього вересня розпочинається курс і ще триває набір. Будемо вивчати руни, тобто як віщувати, як змінювати реальність. Не буде там на моєму курсі філософії, історії, буде практичне знання з точки зору, будемо вивчати руни як інструменти, як мову програмування. Тобто максимум конкретики, як брати і працювати безпечно. Наприклад, що несе кожна руна, наприклад, там, радість, розширення, жіночої енергії, фінал. І будемо як в позитивних, так і негативних аспектах вивчати, вчитися відчувати ці енергії, поєднувати їх, ніби кожен метод мови програмування, кожна руна це, це є метод. От, і освоївши мову програмування, ми зможемо змінювати реальність, перепрограмовуючи свій простір, себе, інших людей. Для цього просто достатньо без лишньої філософії розуміти кожну руну як ключ, провідник певних енергій. Саме який ключ, відкриваючи ці енергії, які ви енергії направляєте на себе, на людину, або які, от як ми дивились зараз на віщування, на трактування, які енергії для країни, наприклад, в цілому притягуються в простір в даний момент. Тобто руни це чітко показують. Також будемо вивчати по-чоловічому, <laughs> чітко, коротко, ясно, наприклад, що там як інструмент, це, наприклад, така руна образно, як молоток, нею можемо збудувати будинок, зробити ремонт, а можемо і проламати череп, там, наприклад, кацапам, ворогам. От. І навчу також техніки безпеці і всяким негативним факторам, щоб не вдарити цим молотком собі по пальцям чи комусь з людей, з ким ви будете працювати. Сьогодні понеділок, в п'ятницю розпочинаємо курс. Є ще час записатися, всіх охочих. Ціна символічна для того, щоб люди здобули знання і змогли жити краще.
Підходить будь-всім, дітям старше дванадцяти років, молодшим присутності батьків. Запрошую, займайтеся, тому що українці повинні бути сильними. Ви повинні подивитися прогноз, наприклад, для себе, а потім вже за допомогою ритуалів робити, коригувати ситуацію. З вами був Павло Крук. Всього доброго, слава Україні! Смерть ворогам!